Всім привіт! І що сталося то, що я досяг вперше в житті. Я набрав 50 тисяч переглядів, ну, там, за пару місяців. Такого в мене не получалось ніколи. Це от суттєве досягнення. До речі, ця от гітара хороша, щоб співати, як там блогери співають. Зараз продемонструю. Знов зозулі голос чути в лісі. Ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар жене отару плаєм. Тьохнув пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде. От я хочу, до речі, вам сказати, що якщо ви думаєте, що ви навчитеся грати на гітарі круто, кльово там і так далі, і що в Україні перед вами відкриються всі дороги і так далі. Що, а що, я розкажу просто, як в Україні переді мною не відкрилися дороги, як шахраї в Тернополі мене жорстоко кидали 13 років. Як я йшов до вчителя по гітарі займатися вивченням гітари, на мене нападали хулігани, які хотіли розбити гітару. Коли я хотів видати книжку на українській мові в Україні, то в Тернополі друзі Надала бізнесмена кидали мене і не давали видати нормально книжку на українській мові. Якщо я ходив по Тернополю, хотів ту книжку десь продати, за мною ходили якісь наркомани, які угрожали мене побити. От давайте проаналізуємо нашу державу Україна. Наприклад, закривають державні лікарні. По якій причині? Лікарі займаються шахрайством. Закрили міліцію, зробили поліцію. По якій причині? Правоохоронці займалися шахрайством, кидаловом і так далі. Якщо ми візьмемо ж українську армію, то всі знають, що ми там буквально там 5 років назад купили собі нову армію, а плюс ще прийшла армія з Америки, з Німеччини, з Європи, байрактари з Турції. Чого так сталося? Того, що українці більше 20 років розкрадали свою українську армію. Тепер по дівчатах. Була в мене одна молода дівчина знайома, її батьки вигнали з хати, з дому, то вона казала, що хоче до мене прийти жити. Я знову повторяю, в мене немає житла свого, в мене немає квартири. Я не можу дівчат, яких вигнали, взяти на квартиру, бо квартири не маю. Друге по дівчатам. Приходила до мене знайомитись, женитися десь дівчина, якій було 25 років. На питання моє: в тебе є будинок, де ти живеш? В тебе є робота, в тебе є гроші? Вона сказала, що в неї немає житла, немає грошей і немає роботи. Я спитав її: ну а як же ти живеш, якщо тебе нічого немає? А вона каже: у мене є брат, я живу на хаті в брата, і брат мене кормить. Тому то, якщо ви розумієте, що мене більше 13 років обкрадали, мене вкрали все, все, що я мав. Квартиру, гроші, молодість, коротше, оці от українські шахраї. Тому то, якщо ви є дівчина і у вас нічого нема, то, як кажуть, ви мені теж не пара, то що 0 плюс 0 дорівнює 0. Ну що, підписуйтесь на канал, ставте лайк. І жити будуть українці такі, як я, а не фашисти, які мене звинувачують, що я не так щось сказав.